Вуличний благоустрій триває. Нині в капремонті перебуває одна з найдовших вулиць Івано-Франківська – Гетьмана Мазепи. А саме її частина від кільця до вулиці Дорошенка. Наразі тут комунальники застеляють асфальтне покриття, паралельно облаштовують тротуари. Проект передбачає також велодоріжку та повноцінне вуличне освітлення. У мерії зазначають, частина коштів на ремонт вулиці надійшла з держбюджету, проте левову частку робіт профінансували на місцевому рівні.
Кожен такий більш-менш погідний день використовуємо для того, щоб асфальтувати, і для того, щоб робити роботу. Маємо заасфальтувати, також зробити з двохсторонні тротуари. Освітлення, доріжки, тобто ми, бачите, там продовжили прокладати тротуар далі. Тобто я думаю, що все, що дасть нам погода, то все встигне.
Виконавця робіт визначили за допомогою системи тендерних закупівель «Прозоро». Ним стала місцева фірма «Івано-Франківськ Автодор». Дорожники працюють у поті чола, поки дозволяє погода.
Сьогодні хлопці вирізали фрезою асфальт, який вже через пару днів би був не підходящий. Ми встелимо один тип асфальту нижній, а зверху піде розклинцьовка для того, щоб він був міцніший. А вже от навесні наше начальство, так можна сказати, застелимо вже завершаючий шар ЩМА, для того, щоб ця дорога прослужила довгий термін, щоб було комфортно мешканцям і маршрутним транспортом рухатись по цій дорозі.
В Івано-Франківську вже відремонтували майже три десятки вулиць. Ще на восьми наразі активно ведуться роботи. Серед них вулиці Кармелюка, Ленкавського. Міська влада націлює підрядників на завершення капремонту цих доріг до кінця року.
У нас укладена угода тендерна на 2,7 мільйона гривень. Також було додатково виділені кошти з міського бюджету на виконання робіт по влаштуванню фекальної каналізації. На сьогоднішній день така каналізація вже є прокладена і зараз готується вже під, відповідно, влаштування основи в вигляді ресайклінгу, і також планується влаштувати шар асфальтобетону. Договором так само передбачено повністю тротуари і на вулиці Кармелюка, і на вулиці Ленкавського.
Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.